Друзі, всім привіт! З вами Юра. Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті до нас прийшла справжня весна, і календарна, і по погоді, по температурі. І для мене в першу чергу весна пов'язана з відкриттям фідерного сезону. От, хто дивиться мої відео вже давно, достатньо давно, то помітив, що рибалок на хижака значно більше в мене, ніж на мирну рибу. Але насправді я себе позиціоную більше як, ну, не фідеріст, це дуже, дуже голосно сказано. Але я люблю половлювати плотвичку, особливо весною. Зараз на вулиці -1 показує, трошки примерзла грязючка, але на день прогнозують там до плюс 18, в принципі, як останні 2 чи 3 дні. По Десні зараз жене таку шугу. Вчора ввечері я заїжджав на це місце, шуги майже не було, зараз вона йде під тим берегом. Тут для мене головне сьогодні відкритись, у мене є обновочки, які хочу вам показати. Розложитися, цей процес відчути, який я давно не відчув, бо минулий рік я, ну, там 2 чи 3 риболовлі у мене на фідер взагалі було. Тому зараз вже хочеться просто розмотатись, розложитись і все вам показати. А, і ще, щодо обновочок, я гадаю, що зроблю невеличкий розіграш. Розіграю ось таку річ для переносу вудилищ. Подробиці будуть трошки пізніше, тому залишайтесь зі мною. Ну і з чого починається фідерна рибалка? Так, звісно, це замішування прикормки. Сьогодні я взяв кілограмчик сипучки, це чорний лящ, але холодна вода, він має таку сіро-чорну фракцію дрібну, ну не дуже дрібну. В принципі, для плітки, я думаю, це все діло має піти. Не купував я в цьому році, це старі залишки з минулого року, у мене декілька пачок було, тому взяв саму підходящу. Спочатку замішуюсь, починаю розкладатись, потім ще дозволожую, ще дозволожую, тому що вода холодна. І в таких умовах, ну, прикормці потрібно більше часу, ніж літом, коли ти там замішав відразу і давай ловити. Так що до цього потрібно віднестись відповідально. Хоч і певна кількість рибалок вважають, що в таку пору прикормку залучати до цієї рибалки не дуже потрібно. Ловлять на звичайний свинець, на пусті кормушки. Але, в принципі, так, якщо плотва вже прокидається, в неї починається гарний жор, то вона, звісно, і буде в цій точці, де у вас знаходиться приманка, ваш черв'ячок, то вона буде клювати. Але я прихильник такої стандартної фідерної рибалки, коли без прикормки я, ну, не суюсь. Тому відкриваємо.
Такий запах прикормки, більш солодкий, бісквітний аромат, але з таким відтінком кориці. Для плотви це дуже важливо, таке смаки вона полюбляє. Так, перше зволоження я зробив, прикормку відставляю і починаю готувати місце. Тут під берегом є лід, зараз знайду якусь паличку, лід відіб'ю трішки, бо потрібно по феншую всем розкидатись. І цей лід буде трошки заважати.
Так, озброївся ось такою паличкою. Зараз ось цей лід трішки відібитись постараюсь. О, хай його несе течія. Ну, можливо, десь би ось тут іще, щоб на перспективу садок можна було закинути. Але бачу, що навряд. О! Красота. Так, лід пішов. Сподіваюсь, що не даремно це все місце, тепер нам нічого тут не заважає. Поруч ще є рибак, не я один такий дивний. І починаю розкладуватися.
Так, народ, ну нарешті я закінчив з підготовкою до сьогоднішньої сесії. По новинкам. Сьогодні розловлюю свій новий фідерний комплект. Це Sherman Pro, паличка в зрості 3,60, в тесті до 150 грамів. І катушка 5000, теж Sherman Pro. Переходимо на такий більш престижний рівень. Інший комплект у мене теж флагман, Magnum, такий дрючок в порівнянні з Sherman Pro насправді. Більш такий дубовіший, більш важчий. Хоча, в принципі, для весняних умов, для стрімкої води воно підходить. Але хочеться щось нове спробувати. Пробую сьогодні. Зараз вже я промаркерувався, дозволожив прикормку, залишилось тільки зв'язати повідці і починати ловити.
Так, спорядимо спочатку старий комплект. Тут у мене 120 грамів. Шнур не пам'ятаю, який. Що там, що там, не знаю, на які буде товщина шнура. Очевидно, десь 1,5 по Японії, можливо, 1,2. Ставити фідергами сьогодні я не буду. Заховаємо їх. 1,2 жилка. 0,12, вірніше, жилочка. Вірити її на міцність, тому що це все старі запаси минулого року. Що треба буде перевіряти. Перевіряється вона дуже просто. Ліска береться, в'яжеться звичайний вузелок. І якщо він рветься дуже просто, як зараз, от краще його не ставити. От бачите, рветься. А це Sherman Pro, це вже не Sherman Pro. Не перший раз беру, і вони от лежать місяць-два, і вони отак рвуться просто як нитка. Ось для порівняння, якась китайська 0,12 теж. Брав її, можливо, навіть на позатому році для зимової рибалки. Ось. Ось вам, друзі, і якість. Цю брав минулого літа, а цю брав поза минулу осінь. Ось Sherman Pro рветься. Бачите, без вузлів навіть. Ну ось будемо, значить, це юзати. От вам і Sherman Pro. Це ніяка не антиреклама, нічого. Мені за це ніхто нічого не платить, але я їх знав. Просто вже колись було у мене відкриття сезону. І отакі речі, які полежали в ящичку, в нормальних умовах, воно все це мало зберігатись. І одна нормально зберігається, Sherman Pro, блін, рветься. От і все. Так, добре, ну не будемо про погане. Добре, що була хоч така в мене. Метровий повідець. Не багато, не мало. Зволожуємо обов'язково. О, силу я передаю і нічого не рветься. Саме тому я й зазвичай ношу багато з собою різних видів волосіні повідцевих, різні гачки, тому що, ну, потрібно бути готовим до всього. Ще особливо, якщо виїздиш кудись далеко, приїжджаєш, а в тебе чогось немає, це дуже прикро. По гачкам.
Пінхук 12, 14. Це такі більш складніші варіанти. Так, буде в мене пінхук 12 номеру. Мій улюблений. Бо на це я хочу поставити хробака червоного. Ну, такий розмір буде універсальний. Так. Зараз покажу, як я в'яжу гачок. Дуже цікавий спосіб. Я продіваю, не знаю, чи видно, чи ні. Продіваю вушко. А цей хвостик, який вже продітий, робимо таку один узілок і два узілок, два рази. Так. Тоді, отак зробимо, може. Краще, не краще, не знаю. Затягуємо і не виходить. Клас. <laughs> Три рази потрібно протягувати. Я вже забув, чесно, друзі. Я вже все забув. Значить, дубль 2. Проділи вушко своєму гачку. Робимо 1, 2 і 3. Три рази проділи. Повільно затягуємо. Відбувається така вісімка у нас. Не знаю, видно чи ні. Вісімка. Тепер цей гачок її змочуємо. Трішки. Так. Тепер гачок. Продягаємо його ось таким чином, як хробака надягаємо. Зараз. Опа. Отак, як би мовити, наділи. І тепер повільно затягуємо і підтягуємось. Ось так. Доволі міцний вузол, я його з дитинства використовую. Лишні речі ми відкусуємо. От. Гачок стоїть правильно у нас. Так от, так от, о. Гачок стоїть правильно по відношенню до волосіні. І доволі він міцний. Так, по наживках. По наживках на сьогодні у мене стандартна тріада. Червоний хробак, опариш і мотиль. На це вудилище. Ой-ой-ой. На це вудилище бахнем хробака. Великого такого червоного. Правда, не першої свіжості, але який був. Так, ми його надягаємо. Можливо, навіть двох. Та ні, одного достатньо буде. Набиваємо корм.
Потрібно, бачу, ще дозволожити. Але краще не дозволожити, чим перезволожити, тому що дозволожити завжди можна, а коли вже зробиш із неї глибу таку, гливку річ, вже прикормку важко врятувати, особливо, якщо з собою немає більше сухого корму. Так, ну що, перший закид у 25-му році на фідер. Чікс. Ніякого стартового закорму. О, так, це він відносно недалеко, у береговій бровці буде стояти в мене. Так. Перший фідер вже пішов, зараз його так піднесе під берег. А Sherman Pro новенький буде стояти значно далі, там її так більше підносить, ніж цю. Так, інший фідер буде все те саме, тільки менший гачок на розмір. Там був 12 розміру, а тут 14-го. Сюди я чіпляю, і ще й длинніший повідець, десь на третину. І тут буде стояти у мене такий бутерброд з одного опариша та декількох мотиликів. Все-таки трошки буде така тендітніша снасть. Можливо, буду пробувати і на сам мотиль ловити. Не особо охота так його зацепляти, бо його довго. Але побачимо. Буду комбінувати. Так, ось така буде штука. Бачите, повідець. Ну такі, 1,20 м, а то й більше. Так, гарно забиваю прикормку. Так, де моя тряпочка? Обов'язково тряпочка, а то й декілька, бо фідерна рибалка — це дуже брудна рибалка. Так от. О, в кліпсу навіть не кинув перший раз, ну пробачу собі це, хай стоїть. Так, ну, основний етап зроблений. На риболовлю я виїхав, закинувся, приготувався. Все зробив, тільки б садок не закидував уже, я не дуже така суєвірна людина. Але як буде, закинемо в воду його, коли буде перша риба.
Тепер залишилось чекати на клювання. Буду перезакидатись вкрай рідко, як для фідера. Раз в 5-6 хвилин. Побачимо, бо я бачу, що рибаки поруч, як витягають, то багато бруду тянуть. Висить на снасті, тому побачимо. Темпувати як літом не будемо, кожну хвилину перезакидати, але раз в 5-7 хвилин, можливо 10, будемо дивитися.
Так, декілька слів про це місце. Я ловлю в місті за пішохідним мостом в Чернігові. Місцеві 100% пізнали це місце. Це пляж. Течія, як бачимо, тече справа наліво. Під тим берегом іде відбій, відповідно. Вся шуга там знаходиться, зараз її тяне там. Тут глибина зараз от на дальній дистанції десь 3-3,5 метри, на ближній 2,5 метри, так по відчуттям. Що саме цікаво, я тут ніколи не ловив, бо зазвичай на фідер хочеться виїхати такі більш-менш безлюдні місця. Так що такий для свого роду експеримент.
Коротше, що, є перша риба. Йорш. Ну, от постояла 3 хвилини, я поки відійшов, зробив всі свої брудні справи, якщо ви розумієте, про що я. І на мотилика з опаришем вцепився цей дракон. В заглот, звісно ж. Повідець мені тільки запутав, бо такий дріб'язок, як тягнути по течії, він як пропелер, він закручує повідець. Ех ти ж. Я навіть клювання не побачив. Цілком можливо, що він клюнув навіть в перші секунди закиду, коли ще котушка, коли кормушка ще осідала на дно. Бачите, пузатий, ікряний. Так, хай летить, я його обережно зняв. Щось мені навіть ліньки міняти насадку. Закинемо поки так.
І глянемо, що тут на хробака у нас. Очевидно, теж бруд нацеплявся. Бо тягнеться. Угу, бачите. Але хробак при тому всьому цілий. Зараз, звичайно, ще якби зарано ловити, очікувати на якийсь серйозний кльов. Але серед риболовів, таких завзятих, існує думка, що хід плотви починається, як тільки сходить лід. І найперша плотва йде найбільша, ці батони, прям батонисти. Тому сьогодні будемо або спростовувати, або доводити це твердження. Але поки, крім йорша, не в мене, не в інших рибаків я не бачу. Зараз цепляю такий пучок невеликий чистого мотиля. Відповідно, я правим фідером більш темпую, перезакидуюсь тут хвилини через 3, після того, як у мене засів йорш. А лівий на хробака у мене стоїть довше він, і він ближче до берега стоїть. Трошки незручно сидіти. Під таким наклоном. Добре, що з однієї сторони погано, звісно, що був заморозок вранці, а з іншої сторони зручно сидіти. Земля підмерзла, берег підмерз, тому зараз поки зручно сидіти. А, як на мене, сьогодні основна мета була, звісно, просто посидіти, відчути цей кайф від фідерної рибалки і щось спіймати. Щось ми вже спіймали, тому чисто технічно я вже відкрився. А якщо так ціленаправленно говорити про ловлю плотви, то тактика наступна. Їй потрібно дочекатись. Якщо вона вже ходить, якщо вона вийде на це мілководдя, На 2,5-3,5 метри. Тому вона виходити буде, скоріш за все, коли зійде сонце, почне трошки прогрівати воду. Оце така тактика, просто її дочекатись. Я думаю, до обіду, якщо зараз 8:30, я думаю, до 12 години стане все зрозуміло.
Це такі ребята клюють, покльовують на мотиля. Без клювань, без нічого. Коли вже бачиш, коли годівницю зриває, то значить він вже там сидить. Але нічого. Не втрачаємо надію, можливо, ще й плотвичка прокинеться, вже помітно починає тепліти. Так що я ще чекаю. Коти вже там на всю дають. Весна, значить, прийшла 100%. От то страсті. Класно. І не холодно, і комфортно, безвітряно. Залишилось тільки рибу дочекатися.
Як я вам обіцяв, розіграю цей кофр. Новенький. Сьогодні перше я його викатив. Armadale. Умови розіграшу зовсім прості. Бути підписаним на мій канал, залишити лайк цьому відео та в коментарі написати «Хочу кофр». І ближче до вихідних підведемо результати цього конкурсу і подаруємо комусь з вас. Якщо це в Чернігові, то я особисто передам вам, зустрінемось. А якщо десь по Україні, то відправимо новою поштою. От, у мене просто є ще один, мені два не потрібно, тому вирішив поділитися ним з вами. Так що сьогодні постараюсь його не замастити сильно. От і оцей красень поїде до вас. Це так, щоб сьогоднішнє відео зовсім геть не пройшло даремно.
Так, народ. <laughs> Ну що, я з гордо піднятою головою повертаюсь додому. Два спійманих йорша. Це вже був результат для сьогоднішньої риболовлі на цьому березі.
Ні в кого нічого не клювало. В принципі, тепла, гарна погода. Як для відкриття, то ну, я порахую його для себе в плюс, так сказати. Так що дякую, що були зі мною. Вам гарного настрою, такого, як у мене зараз. І участвуйте в конкурсі. Цей кофр поїде до когось з вас. Так що всього найкращого, бережіть себе.